Привіт, мене звати Семенюк Сергій, я підприємець, бізнесмен, я CEO свого бізнесу. Дуже часто в своєму бізнесі ми стикаємося з питаннями найму команди, набору сильних гравців. І взагалі, якщо є партнерство, то розподілення ролей серед власників. По цьому питанню я завжди звертаюсь до Жені Романюка і його компанії. Особливо, якщо необхідно в бізнесі, там, де декілька партнерів, правильно розподілити ролі. І він дуже класно виконує цю роль, виконує цю менторську роль і розподіляє, і бачить, яку кожному з партнерів краще зайняти роль по таблиці функціональної відповідальності в бізнесі, бачить їхні сильні сторони і пропонує, і якщо рухатись по цим рекомендаціям і по набору правильної команди, то все складається як найкращим чином. Також до Євгена я звертаюсь по питанням набору сильної команди і саме для визначення, які задачі, яку роль має закривати цей гравець для того, щоб було попадання один із одного. І завжди Женя дуже все структуровано і класно розбирає по поличкам, що має бути, який це має бути гравець. Так що дуже дякую, дуже рекомендую Євгена. Рекомендую саме по задачам, якщо в бізнесі є декілька партнерів, по розподілу ролей серед цих партнерів і по тому, якщо в бізнес потрібен сильний якийсь гравець, наприклад, операційний директор, то яку роль він там буде виконувати і по яким задачам рухатись. Дякую.